Всечесний отче, високодостойне товариство, гості, народні депутати, керівники району, шановні вчителі, Надія Григорівна, шановні батьки, запрошені всі присутні в цьому залі. Дозвольте від себе особисто, від колективу виконавчої влади, яку я очолюю, привітати вас із цим знаменним в житті кожного з вас святом, 30-річним ювілеєм нашого рідного колегіуму. Побажати вам щастя, здоров'я, благополуччя, злагоди, миру, рішучості у боротьбі за краще майбутнє. Я дуже хотів би подякувати нашим вчителям, що вони виховують гідну молодь. Ця молодь, я впевнений, по закінченні нашого колегіуму прославить і наш колегіум, і наше село. Вони будуть гідними кращих синів і дочок нашого села. Я впевнений, що сьогодні дуже важко. І дуже велика вдячність і колективу колегіуму, і Надії Григорівні за те, що в цей непростий час їм вдалося мобілізувати зусилля і зробити дуже багато хороших речей, в тому числі підготовити цей урочистий вечір, вшанувати наш колегіум. Я вірю, що при створенні громади, в яку ми вклали однозначно багато зусиль, щоб добитися цієї громади, буде набагато краще. Я сподіваюся, що не буде залишкового фінансування нашого колегіуму, який є храмом освіти в нашому селі. Сподіваюсь також, що не будуть пасувати наші вчителі і відійде в минуле гасло, коли стара влада, яка в більшості була антинародною, говорила: вчителям не потрібно йти в політику, мовляв, це не ваше. Я впевнений, що саме вчителі мають домінувати у всьому в майбутній громаді. Ви знаєте, що в минулому саме знімали шапку при вітанні, коли бачили священника і вчителя.
Впевнений, що в попередній громаді стане дуже багато депутатами вчителів. І сформувавши команду освічених людей, інтелігентних, які розуміють, чому вони прийдуть в цю громаду, вони будуть відчувати і знати про велику відповідальність. Ми впевнені, що з такою командою громада буде діяти по-новому. Цю нелегку стежинку, яку протоптали ми, представники патріотичної команди, яких гасло було завжди віддати все на користь Україні і українцям, ми її дотримуємося чітко. Ми ведемо лінію на те, щоб відбулись зміни, щоб не було залишкового принципу фінансування таких установ, яким є освіта і культура. Ми сподіваємося, те, що ми робимо, підтримають нас і підприємці, для яких сплата податку буде преференцією, самими важливими і відповідальними моментами. І маючи кошти в громаді, не будуть прохачами наші вчителі, не буде прохачами і влада, яка навіть в деякій мірі є. Маючи кошти, ми зможемо впливати на всі процеси, фінансувати наші установи, заклади. Життя, впевнений, зміниться на краще. Враховуючи підтримку всіх вас, ми доб'ємося успіхів в майбутньому. Слава всім вам! Слава Україні!